Ну що, взяв я на оглядини досить таки популярну камеру від Hikvision два T сорок три G два чотири L I з два і вісім міліметра фокусною відстані, що дорівнює сто чотири градусів куту огляду. Не розумію я того кута, хоч ви мене вбийте, зараз ми вийдемо на вулицю. Я покажу, як дана камера показує на десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять і тридцять метрів. Також ми в цьому ж відео зробимо е, нічну зйомку. Порівняємо її з камерою, яка бачить двадцять-тридцять метрів. Це такий досить широкий буде огляд. І чи є сенс переплачувати, наприклад, за отакий колінвал величезний. Зараз ми ще її розпакуємо, я покажу, як вона по факту виглядає. Якщо ви хочете, щоб вас сусід бачив за сто метрів, що у вас є все-таки відеонагляд, це ваше рішення. Камера має всі можливі цікаві сучасні алгоритми по штучному інтелекту, такі як пошуку по людині, по автомобілі, пересік лінії, вторгнення в об'єкт і так далі. Але нам потрібно ще до тої всієї класної маркетингового опису, нам потрібно, як вона бачить, яка в неї деталізація, яка чіткість. Бо нам ж потім треба це все зближити і ідентифіковувати. Поїхали. Давайте я її швиденько розпакую, тут нічого немає, тут у нас що, ключик, нам більше тут і нічого не треба. Бага, вона запакована як якийсь реально мерседесовський колінвал. Все. О, дивіться, отака байда. Вона, в принципі, може бути незалежною, бо має підтримку слот під microSD карточку до двохсот п'ятдесяти шести мегабайт. Має наявний звук, тобто мікрофон, ви будете не тільки бачити, а ще й чути. А ми виходимо на вулицю і показуємо, як вона показує. Піх-пах, камера у нас вже на кронштейні. Зображення ми маємо, ну, в принципі, офігенне, як і кожній камері. Зближаємо на десять метрів і дивимося, що в нас виходить. Камера налаштована на чотири тисячі дев'яносто шість бітрейду. десять метрів видно офігенно, нормально, гарно, зображення обличчя так само класно. Давайте йдемо на п'ятнадцять метрів. Маємо п'ятнадцять метрів. п'ятнадцять табличку видно, обличчя видно. Йдемо на двадцять метрів. Як ми бачимо, двадцять метрів вже пливе. Зображення ми маємо отаке. Я би сказав, що табличка вже то видно, то не видно. Ну, я би сказав, більше видно, як не видно. Ну, в принципі, норм, як на сто п'ять градусів такої камери. Да, цікаво, досить цікаво. Номера, понятно, що ми не будемо бачити, але на двадцять метрів, щоб ви розуміли, буде отаке зображення. Чесно, я думав, що ми так будемо бачити на п'ятнадцять метрів. Ну, досить непогано. Ну, давайте станемо ще на двадцять п'ять.
Обличчя видно? Видно. Табличку не видно? Не видно. Обличчя, в принципі, хірово видно. Але якщо ви там ідентифікувати ту людину, звісно ж, то можна. тридцять метрів. тридцять метрів вже все. Ну, в принципі, також. Дивіться, яка це відстань. Ну, це то досить таки далеко, так я би сказав. Але от ми зближаємо. В принципі, впізнати мене тяжко, тяжко, нема питань, але можна. Тут машина стоїть десь на метрів п'ятнадцять, бо вона так косо. Ну, номера ні хрена не видно, це факт. Але, але, але. От таке зображення, щоб ви розуміли, що ви купляєте. От дивіться, ми зараз йдемо, подивимося, як вона в русі. Ну, типу, вона досить плавна, досить класно себе поводить. Переходимо на нічку і дивимося, і порівнюємо, як вона показує нам ще вночі. Наглядно показує, як світить камеру. Зверху менша підсвітка, знизу більша підсвітка. Ну що, дивіться, це у нас десять сорок три з підсвіткою тридцять метрів, але вже вона в нас світить, підсвічує знизу, підсвічує два Т сорок три з величезною підсвіткою. Давайте ми зараз відкриємо і подивимося, як все ж таки показує два Т сорок три. Ну, вона підсвічує конкретно цю камеру. Давайте ми відкриваємо два Т сорок три, і вона оказується, що набагато менше, ну, бо вона стоїть дуже низько. Підсвітка в неї та якби більша. Зараз ще світить місяць, крім того всього, помагає. Я би не сказав дуже сильно, що і десять сорок три гірша. Ну, а її, правда, підсвічує оця. Давайте ми просто в поле поставимо, в темне поле. Ну от. Яке зображення в темному полі, можна так сказати. Ну, але на світло ще підсвічує. Кажу, світло місяць. Ну от. Щось ні про що, якщо чесно. Її ще, звісно, треба підналаштовувати туди-сюди, знаходити яркість, її можна трошки більше поставити. Ну, в принципі, не знаю. Не знаю. Щось я тут такої конкретики якоїсь великої не бачу. Давайте ми її виключимо зараз. От зауважте, як вона показує. Зараз ми її виключимо і подивимося на десять сорок три. Так, зараз секунду. Ну, а це двадцять-тридцять метрів підсвітка з, без допомоги взагалі. Тобто зараз два Т сорок три виключено повністю. Блін, ну так, вона два Т сорок три трошки світліша, трошки яркіша. Але знову ж, ну бляха-муха, ну не в два рази. От не в два рази це точно.